Вітаємо, друзі, вас знову. Ми продовжуємо телемарафон «Простір свободи» на телеканалі D один. У студії для вас працюють Яна Андрусенко
Та Маргарита Сопільняк.
І День української писемності та мови ми продовжуємо тематично. І о, на зв'язку з нами буде гостя Оксана Восканян, акторка, авторка курсу «Основи української вимови». Пані Оксано, ми вас вітаємо.
І я вас вітаю, рада дуже вас бачити знову.
Так, так.
Дякую, що запросили.
Ми вас також.
Дякуємо, ви що долучилися. Пані Оксано, сьогодні відбувається всеукраїнський радіодиктант. Скажіть, чи брали ви у ньому участь?
Так, я брала участь і скажу вам чесно, що з самого ранку не планувала брати, а потім якось, ну я ні разу ще не писала оцей всеукраїнський диктант. Писала, до речі, моя мама весь час, дітей теж я не можу змусити е, писати. А тут на якомусь такому дусі піднесення раптом я відчула, що я дуже хочу його написати, але в мене не було на той час світла, і я не розуміла, чи зможу я якось десь під'єднатися, але все вийшло, я знайшла, ем, якимось дивом запрацював мобільний інтернет, хоча він не завжди працює, коли немає світла. І я написала диктант, і я вам скажу, що це було щось неймовірне, це була якась магія, я навіть ділилася цим же у себе в соцмережах. Читала диктант Ада Миколаївна Роговцева, ну це взагалі е, наша легенда. Але яка тема була диктанту, це просто кожен має переслухати і попробувати його написати, тому що в мене під час написання виступили сльози. Він про усіх нас, він дуже такий щемний, цей диктант, там текст дуже такий про дім, і дім не тільки те місце, де ти зараз живеш, а дім як наша Україна, те, що ми носимо з собою в серці, і всі, хто виїхав, і всі, хто залишився, але живе не так, як звично. Ну, що вам сказати, в наших реаліях диктант дуже для нас важливий, дуже якийсь дійсно об'єднуючий. Я отримала море задоволення і якогось такої, знаєш, знаєте, такої вже рефлексії, з якою ми всі живемо цією воєнною.
Ну, недаремно диктант має назву е, «Диктант національної єдності», тому, <laughs> можливо, тема така відповідна, дуже актуальна, справді, стосовно дому, що наш дім – це наша Україна. Так воно і є.
А з приводу диктанту ще хочу е, запитати, е, на вашу думку, чи змінилося це з його значення саме зараз у порівнянні з попередніми роками?
Ну, от бачите, змінилося, мені здається, тому що, наприклад, я начебто просто завжди пропускала, ну, мені не хотілося себе перевіряти. Я знала, що, можливо, якісь в мене є, ем, там, ем, як то скажуть, прогалини е, саме в правописі, бо я все одно не вчителька української мови, і всі ми, ну, десь можемо завжди себе підтягувати. Але чомусь, ну, як ти знаєте, весь час немає на це часу, ти якось там пробігаєш повз, а тут, я ж кажу, тут якесь відбулося, у мене відбулося це ось так. Я не планувала це робити ще вчора. Ну, тобто я якось не думала про це. А вранці я відчула е, оце бажання, воно таке дуже істинне, воно не таке, що, ну, там, треба написати диктант, все-таки м, я буду зараз в ефірі, і мене будуть запитувати, хоча я про це не думала тоді. Але це, але це було якесь таке бажання зсередини. І мені здається, воно було у багатьох, тому що я бачила у своїх друзів, які постили те, що вони готуються писати. Ну, тобто якісь такі моменти, це справді якась об'єднуюча історія. І там перед цим був ще такий сюжетик, там, де оцей, як в інших країнах люди з України пишуть його. І я усвідомила, що якщо я плачу на цих словах про дім, а там багато таких якихось наших моментів з нами пов'язаних реальних, в реальності нашій, бо він дуже реальний. Це, певно, написаний диктант саме для нашого часу. Мені так здається, що це написаний текст саме для нашого часу. Не якийсь взятий звідкись, а от він дуже такий новітній. І е, я зрозуміла, наскільки це зараз важливо для кожного, хто десь там в іншому місті, в іншому, в іншій країні, в іншому світі зараз ми всі живемо. І для нас це якісь такі були всі дуже об'єднуючі слова, дуже важливі. Ну, це крутий досвід, і він дуже необхідний. І мені здається, ми стали зараз інші. І більшість людей доєдналася. От мені навіть цікаво статистику, чи більше людей доєдналось, ніж зазвичай. І це важлива історія, це ж наша, це знову ж таки наша мова, це знову ж таки перевірити себе, це знову ж таки е, попрацювати над своїми помилками. Я буду працювати над своїми помилками. Мені здається, що я з комами щось напартачила. Е, от то я буду <laughs> там розбиратися, де, як, чому, і щоб е, на майбутнє не партачити. Так що це важлива була історія.
Мені здається, що учасників цьогоріч стало більше. М, Я у цьому навіть впевнена, значно більше справді. І можна сказати, що ми вгадали з запитаннями, якщо е, ви не планували брати участь, але ви <laughs> все ж таки, е, це був ваш перший досвід, з чим ми вас і вітаємо. Тож ми вгадали.
Дякую.
Е, Пані Оксано, а можете, будь ласка, розповісти ось е, з боку учасника, як все воно відбувається, як ви долучилися до диктанту, де е, ви його, я так розумію, що по радіо слуха, слухали, так? А, чи надсилали потім ви свій, ви свій диктант е, кудись там на електронну пошту комусь? Ну.
Радіо у мене немає, і я тільки можу під'єднуватися через гаджети, і е, не було світла. Я просто на Я ж кажу, це було таке спонтанне рішення. Я взагалі жінка спонтанна, <laughs> я приймаю спонтанні рішення дуже часто. І я так думаю, так, мені треба писати диктант, а як же я можу, де ж його знайти? Я почала шукати, просто вбивати в Ютубі наживо диктант е, всеукраїнський. І мені видало, е, здається, ну, коротше, я не пам'ятаю, де це точно, я е, в соцмережах навіть перепощувала ці, це посилання. І е, там йшов якийсь репортаж, і от-от-от я все встигла, тому що я в одинадцятій у мене ця думка <laughs> виникла, що я хочу писати. А він на одинадцяту був призначений, але почали читати трішки пізніше. І, і я все встигла, я собі все підготувала і вімкнула просто на телефоні, в Ютубі, і е, молилася, щоб в мене не пропадав зв'язок, тому що, ну, зв'язок непевний був. Але він не пропадав, через якийсь час підключилась Ада Миколаївна Роговцева, вона дуже хвилювалась, було відчутно, але це її такий голос, і така глибина, і така якась, от вона наша, і всі ці слова дуже вагомі, і вона так це гарно прочитала, і це було так все по-справжньому. Ну, що вам сказати, ми дуже класна нація українців, у нас дуже важлива, могутня, як це правильно сказати, міцна історія. Ми нарешті про це все згадали. Ми якось починаємо це все цінувати заново. Нам би не схибити надалі. А так дуже багато сподівань є на майбутнє.
Ну так, і стосовно тексту, мені здається, що раніше ми б почули його чи прочитали. Ну, текст, класний текст, гарно написаний, дуже такі гарні слова, але зараз він наче проходить скрізь нас, так, такі тексти стосовно України зовсім по-іншому.
Так, абсолютно.
<laughs> Так.
Це правда, так, саме так.
Так, і пропоную переходити трішечки до такої професійної діяльності. Ми також знаємо, що ви є нашою колегою, сценаристкою телеканалу «Дом». Е, У нас також на каналі є проєкт про мову з нашою філологинею, де ми коротенько спілкуємося і вивчаємо особливості української мови. Чи пишете ви подібні сценарії?
Ви знаєте, я слідкую за вами, за вашою <laughs> філологинією, вона дуже крута.
<laughs> Цікаво, дякуємо, приємно.
І, і так, і теж, бо вона саме з мовою більше пов'язана, саме з цією граматикою, з усіма цим, цим, цими моментами, які для нас усіх важливі. І мені теж треба вдосконалюватись, тому що те, чим займаюся я, це більше все одно ближче до вимови, до акторства, до того, як ми промовляємо певні слова. І я навіть курс такий створила саме з цим. Я всім кажу, я не вчителька української мови. Якщо ви хочете підтягнути граматику, там усі ці е, такі сталі речі, з чого треба фундамент будувати, якщо ви не вчили це в школі, то вам треба починати заново йти до Ксенії. От, а м, у мене це більше така історія е, мого акторського е, здобутку, тому що ми в театральному університеті це вивчали чотири роки, дуже муштрували саме, саме вимову. І я зрозуміла, коли все почалося у нас, що це те, чого людям теж бракує, вони навіть не знають деякі норми орфоепії, не знають, що в нас, як і в англійській, як і в російській, є правила вимови, про які ми навіть ніколи не замислювалися.
Звичайно.
Тому, в принципі, мій курс, він на, на, налаштований на це. Якщо брати телевізійний досвід, то я працювала до того, і коли ми востаннє з вами перед тим спілкувалися ще на каналі Україна, <laughs> славнозвісного, якого просто не стало в якийсь момент, всі ми переживаємо якісь певні такі трансформації серйозні. І мене запросили в, на телеканал «Дом», і там я сценаристка проекту «Точка опори». Це розмови з відомими, відомими людьми, які переживають цю війну. І тобто те все, що нам близько, те, що в чому ми всі зараз живемо. Тому, слава Богу, що є робота, слава Богу, що є цей проект. І добре, що в мене був час для того, щоб створити курс, тому що я трохи займалася з людьми індивідуально, а зараз я такого... Ем, Такої можливості не, не завжди маю, щоб займатися індивідуально якимись мовними такими моментами, сценічною мовою люди там підходять, хочуть декламувати, гарно розмовляти. Тому з'явився курс, і тепер я можу предоставити, сказати, будь ласка, він досить доступний, ви можете знати всі-всі основи української вимови дуже легко, дуже просто, на яскравих прикладах, бо мені захотілося це все дуже так яскраво подати по-акторськи, тому я подала як, як вміла, як знала. Мені здається, дуже гарні в мене відгуки, і мені це дуже приємно, це прям так тішить і самолюбство, і, і тішить те, що людям це відгукується, і те, що воно е, потрібно. І це трішки інша історія, ніж саме мова, але теж, е, мені здається, необхідна зараз.
Звичайно, Оксано, я нагадаю нашим глядачам, що ви авторка курсу «Основи української вимови». А можете, будь ласка, розповісти, на кого він розрахований, як до нього долучитися?
Ну от я вже трішечки розповіла, звісно, дякую вам за це запитання.
Так.
Це мої дітище, це дітище цього воєнного часу, тому що ми всі були розгублені, коли все почалося. І я вже мовчу про те, що робота там не робота, сам, саме життя, воно стало зовсім іншим, і, і нам всім було важко, є зараз важко трішки вже по-іншому, бо ми адаптувалися. І коли я зрозуміла, що людям необхідна українська мова і до неї почали повертатися, тому що мовою агресора багато хто відмовлявся говорити, я зрозум... я почала шукати свою цінність у цьому, чим я можу бути корисна на той момент, коли все начебто зупинилося. Ось я тоді І, і е, звернулася до своїх якихось давніх робіт, коли я викладала там студентам майбутнім театрального сценічну мову, чи якихось майбутніх дикторів, як ось ви, чи ведучих, які приходили, щоб відшліфувати саме-саме свою е, вимову. У мене дуже хороший був викладач в театральному інституті, Алла Олександрівна Гладишева, в неї є книги, вона просто профі своєї справи, тому в мене оця основа була. Потім я набрала дуже багато ще матеріалу, допрацювала це все і викладала людям, які до мене зверталися індивідуально. І коли, знову ж таки, коли індивідуально ти не можеш охопити багато людей, ти думаєш, як це все систематизувати. Тому це систематизувалося в таку от, в такий курс основи української вимови. Це сім лекцій, де є усі основні правила. На дуже яскравих прикладах, в чому полягає відмінність нашої орфоепії від тієї ж російської, бо ми з нею близькі і багато людей переходять, я маю на увазі близькі, тому що розмовляли багато, і багато переходять саме з російської. Їм треба розуміти, а в чому ж різниця нашої вимови від російської і нашої української. Ось там теж про це є. І багато людей звертаються і реально проходять курс, і е, в мене є там ще такий тариф з підтримкою, коли вони можуть зі мною особисто спілкуватися, я їм допомагаю, я їм слухаю, я їх слухаю, і ви знаєте, це так щемно, тому що дорослі люди, вони пишуть, я хочу, вони записують голосові, от у мене не виходить, це, ну, язик не повертається українською вимовляти деякі слова, і ти їм пояснюєш, де це, як воно має вивертатися, щоб заговорити саме українською. І це дуже цінно для мене, коли я бачу, що люди намагаються, працюють над собою і вдосконалюють свою вимову. У мене, от, до речі, стартує з чотирнадцятого числа новий потік, уже четвертий, набираються люди, мені пишуть просто в особисті в Instagram, я всім надаю інформацію, тому ви можете знайти це легко, мені здається. Якщо вам цікава саме ця тема, я радо допоможу, відповім деколи навіть безкоштовно. Ну, тобто, коротше, я готова, я йду на, е, я йду завжди на зустріч, тому що є люди, які з, з Харкова, з Херсона писали, коли там важко. І мені завжди хочеться допомогти, бо ще в таких умовах, якщо люди намагаються шукати, як їм вдосконалюватись, ну тоді ми точно не зламні.
<laughs> Це справді.
Тоді ми точно вже дуже скоро переможемо.
Ви за- е, зачепили таке, е, таку цікаву тему питання, як е, перехід з російської на українську мову. Е, Що найважче, можливо, дається тим, хто переходить з російської на українську, можливо, якісь там наголоси, знову ж таки, вимова, там, е, коми, будь-що.
Дивіться, дуже все просто. У нас, якщо брати артикуляцію, є таке правило, у нас українська мова – це мова посиленої артикуляції. Що це означає? Це те, це означає, що ми не ковтаємо звуки, особливо голосні. Ми їх промовляємо повнозвучно. Тому наша мова і мелодійною вважається, як італійська. В цьому весь секрет насправді. Коли не, той, хто не знає російську мову і слухає її, вона їм здається такою... Ось так вона звучить. Це російська мова. А якщо звучить українська мова, то вона звучить красиво, як пісня співається. Тому е, перше ж навіть правило, про яке ми говоримо і на курсі зі всіма моїми е, учнями на індивідуальних, це оця повнозвучність вимови голосних. Ну, наприклад, навіть це ж слово «молоко», яке в нас звучить «о», російською мовою це буде звучати «молоко», у них все з'їдається. Молоко, молоко. Ну, що це за мова? Погодьтеся. Нічого цікавого. Ось. А у нас, ну, це просто дві різні, дві різні не техніки. От знаєте, гуляв оцей мем, що щелеп, щелепа в мене інша начебто, не можу я розмовляти. Це дійсно так і є. Нас навіть так в театральному жартували, що це різні щелепи, вони по-різному, там стає язик по-різному на кожен звук. І ось ця повнозвучність – це насправді наш скарб. І нам перелаштуватися в основному треба ось це, щоб промовляти повнозвучно кожен голосний. А з приголосними там є теж свої нюанси, у нас є асиміляції, у нас є спрощення певні в вимові, що не завжди е, пишемо, як говоримо. Але це теж, до речі, додає нам милозвучності. У нас все, на, в нас все в нашій вимові налаштовано на милозвучність.
Ну так, так, так.
Е, ми просто ніколи над цим не замислювалися, а це так.
Справді, не дарма ж навіть та ж паляниця стала таким символізмом для нас, тому що все ж не усі, <laughs> так, не усі можуть її вимовляти, це слово проголошувати.
Попробуй скажи, так?
Ну і, пані Оксано, скажіть, будь ласка, такі ваші експрес-поради, <laughs> можливо, як можна швидко покращити знання державної мови, на чому потрібно зробити акцент і, власне, під час переходу, на, на що краще звернути увагу під час переходу з російської на українську? Можливо, якісь книги, література, яку порадите?
Літератури зараз море. Я сама на що натрапляю, все купую і зі всього намагаюся взяти якусь краплинку для себе. Є дуже прості поради, я їх завжди проговорюю усім Читати вголос українською, але вголос. Це важливо, не про себе, а вголос. Ти наче чуєш себе, ти чуєш свої навіть хиби, ну можеш почути, сам себе скоректувати. Наголоси наші – це темний ліс, в нас немає правил, як завчити правильні наголоси. Нам треба весь час себе теж перевіряти, завчити якісь сталі найбільш вживані слова і ними користуватися, а в яких сумніваєшся, ті перевіряти. Я так роблю завжди, я завжди перевіряю свої наголоси. Тому що в нас немає правила якогось сталого, яке ти вивчив і знаєш уже всі наголоси. Потім класна штука – співати українською. Якщо ти хочеш прилаштувати свій цей, просто ходи собі по дому і співай. Слава Богу, зараз багато україномовного контенту, співай, не переспівай. І робити маленьке, знаєте, як мистецтво маленьких кроків. Якщо в тебе в сім'ї не розмовляють, а тобі ще важко, і ти перелаштовуєшся, то вийти там, сусіду сказати, прям приготувати собі фразу там «доброго ранку» <laughs> там, чи «добрий вечір», або там підготувати фразу в магазині, щоб це сказати. З незнайомими людьми, як не дивно, легше е, практикувати, тому що ти менше соромишся, ти перед своїми більше соромишся. Тому ти ну, пробуєш маленькими кроками, маленькими фразами, сама себе перевіряючи, і воно входить в практику. Головне практикувати і не боятися, бо ця от відмазка, що я не хочу поплюжити мову, тому і не розмовляю, ну це вже відмазка, вже її час пройшов. Люди, які намагаються говорити українською, вони прекрасні, ми вже це знаємо, це і писалося в нас десь на кав'ярнях. Ви не смішні, ви прекрасні. Треба пробувати, якщо вам це до душі, якщо ви справді це відчуваєте. Ясна річ, що ми нікого не змусимо насильно це зробити, але мені здається, сам Бог велів зараз вивчити і вдосконалити свою прекрасну мову.
З приводу мови цікаво сказано, так, у нас другий гість за сьогодні, другий говорить, що потрібно розпочинати з сім'ї вивчати українську мову, і так це дійсно є.
Ваша правда, так.
І також ви ось зачепили знову ж таки цікаву тему розмови і вивчення української мови. На вашу думку, чи розпочалася б війна зараз, якби вся Україна спілкувалася на українській мові? Тому що одним же з лозунгів Кремля була защита русскоговорящих.
Ох, ну ви загнули таке мене запитати. Я думаю, що війна би розпочалася в будь-якому разі з, з якоїсь іншими трішки вигнутими лозунгами, тому що мову ми вже підіймали з колін помаленьку, але ж подивіться в нашу історію сторічної давнини, далеко навіть ходити не треба, наше розстріляне відродження, про яке усі зараз згадали. А це молоді, дуже освічені люди, які формували тоді нашу культуру, нашу літературу, про яку нам всі казали, у вас нічого немає. Та в нас би було багато чого, якби в нас просто Ну, розумієте, яке усвідомлення? Просто розстрілювали. От зараз, коли ми всі такі в шоці, бо тут розстріляли, там розстріляли, такі, боже, нас весь час розстрілювали, нашу мову розстрілювали. Наша мова була, в ній були репресовані літери, ця ж «г». Її забрали, це теж репресована літера, її упростили під російську. Та там просто непочатий край роботи, якщо в цьому розбиратися. Тому мова – це був, ну, такий собі привід, це те, чим маніпулюють, насправді, і зараз дуже часто маніпулюють. І нам треба про це пам'ятати, тому що нам треба це все одно підіймати з любові, а не з ненависті. І е, насправді люди почали вивчати е, і повертатися до мови, коли вони побачили той бік агресора, не тоді, коли це було насильно нав'язано у нас квоти, говоріть, там у нас якісь правила. Ні, душою починають повертатися. І ось це треба підтримувати. І так людей треба підтримувати. Моя е, місія, я роблю це максимально м'яко. Я взагалі нікого, я вже про це говорила навіть вам минулого разу, мені здається, що терором, насильством ми нічого не змінимо. От вони будуть тягнутися до прекрасного, до світлого. Поясниш їм, яка мова в нас велична, яка вона багата, яка вона різнобарвна, яка в неї історія. Це не нова мова, яка виникла навіть тих же сто років назад. Вона вже була, вона була сформована, вона була прекрасна. Я читаю це розстріляне, перечитую зараз «Відродження». Як вони писали, люди, як вони писали, це кіно можна одразу знімати. Ти бачиш образами, тими, якими пише людина. І це було вже у нас, і це у нас забрали. І прийшли знов, і хотіли вже все зам'ять і знову забрати. А тут, а тут не вийшло, і слава Богу. Маємо великі сподівання, що ми вже переломимо, що ми вже переможемо остаточно, і Україна більше не піде на коло репресій, знищення, уподібнення з іншою невідомо якою країною. Ну, тобто, ну, в нас все своє є, нам своє треба шанувати. В нас, в нас насправді страшною кров'ю, страшними випробуваннями з'явився неймовірний шанс злетіти і побудувати нову прекрасну країну.
Так, абсолютно згодні. І справді, ще з часів історії нашу мову пригнічували, українську частково забороняли. І мені здається, що сьогодні наша місія, навпаки, на сто відсотків повернути її, аби у всьому світі українська була е, на чолі з іншими такою ж державною мовою, як вона є у нас.
Звісно.
Справді. І, знаєте, сьогодні ми також спілкувалися з пані Тетяною, це доцентка кафедри української літератури, і на питання, як би ви описали українську мову, вона виокремила багатий синонімічний ряд української мови. І тепер дуже цікаво від вас дізнатися, на вашу думку, у чому унікальність та особливість нашої мови, якщо підсумувати нашу розмову, як би ви її описали?
Ну, для мене, як для такого мовника, яка мовленням саме займається, я вже сказала, оця повнозвучність. Це я відкрила для себе, це я намагаюся відкривати іншим, і в цьому наша оця краса, яку можна виокремити. Наша мова, знаєте, в чому наша цінність нашої мови? Вона дуже жива. Навіть якщо порівнювати з, з російською, я теж це досліджувати почала тільки зараз, на свій сором. Ем, бо піднялося ж усе отак, знаєте. Вона жива, вона брала слова з інших мов. Ми ж такі, ми живі, ми відкриті. От такі ми є українці. Ми маємо своє, але ми відкриті до інших і щирою, щирою душею. Так і мова, вона зростала, набиралася гарними такими питомними словами з різних мов, там ті ж польські якісь моменти, але це вже наші слова. І ми завжди розвивалися. Російська мова вважається мовою закапсульованою. Ну, тобто вона якось стиснулась в якийсь момент. Десь я прочитала, може я помиляюся, але десь я про це прочитала. І це мене теж вразило. В нашій оцій живості і відкритості ці ж е, письменники з відстрілян, е, розстріляного відродження, в них в творах дуже багато є якихось таких незвичних, здається, слів, наче вигаданих щойно. Але вони вже мають якесь значення, і вони дуже цікаві, і вони все одно українські. Ну, тобто вони, не можу зараз так сходу привести приклад, але є такі. І це неймовірно е, круто, тому що це говорить про багатство. Те, що російською можна сказати там ем, е, «откривать», то в нас розплющити очі, відчинити двері, відкритий до стосунків. Тобто в нас оці тонкощі, вони, і це я вам тільки <laughs> розказала два приклади, а їх там, до речі, ледь не десять.
Так, так, звичайно.
Ну, тобто там є різні нюанси, і це, це говорить про наше багатство. Тому мені здається, що мова – це багатство. Ой, я вам сказала, мене що замурашило.
<laughs> Так, дуже влучно, справді, гарно сказали. Ну, чудово.
Взагалі, чудове таке спілкування. Оксано, дякуємо вам, що доєдналися до нас. Я нашим телеглядачам нагадаю, що у нас була в гостях Оксана Восканян, акторка, авторка курсу «Основи української вимови». Дякуємо, що доєдналися. Сподіваємося, ще будемо з вами спілкуватись.
Так, дякуємо вам.
Дякую, мені теж дуже було приємно. Гарного вам дня.
Так, навзаєм, дуже дякуємо. Тож сьогодні ми продовжуємо так наш День української писемності та мови, продовжуємо його тематично. І мені наостанок хотілося б також зазначити, що, як на мене, українська мова, вона справді жива. Справді мені подобається гратися з нею. Ну, наприклад, у якомусь, на якомусь етапі можна замінити певне слово, знайти його, ну, синонім, замінник, так? Тобто її можна, справді, нею можна керувати нашою мовою і справді гратися отак у своїх вимовах.
Ну і повернемось до того, що сказали наші гості, що українські мови великий синонімічний ряд, що лише можна Додати, змінювати просто взагалі чудові гості, чудово поспілкувалися. І, друзі, на цьому друга частина нашого телемарафону буде завершуватись. У студії для вас працювали Маргарита Сопільняк.
Та Ян Андрусенко.
Слава Україні!
Слава Україні!